Заробляй не руками, а головою. Як монетизувати знання у 2025-му. Це день 65 із 70 днів до контенту, що продає, і сьогодні ми поговоримо, як монетизувати свою експертність у соціальних мережах. Навіть якщо ти не викладач, ти можеш допомогти людям зробити конкретний результат. Це може бути гайд із оформлення профілю, міні-курс, як продавати прикраси в Інстаграм або будь-що із твоєї ніші, як просуватися майстрам манікюру, як монетизувати свої послуги в сфері колористики, як підвищити чек на ті чи інші послуги. Також форматом такого контенту є, наприклад, PDF-файл із шаблонами сторіс для б'юті-майстрів. Друге, це, звісно, консультації. Не кожній людині потрібен великий курс. Якщо ти можеш дати оцінку, поради, стратегічний план або перевірити роботу, це дуже цінно. Такі консультації можуть коштувати від 500 до 1500 гривень і не потребують підготовки величезних файлів на 30 або 100 сторінок. Продукти, сервіси – це коли ти не просто навчаєш, а створюєш частину роботи разом із клієнтом. Наприклад, допомагаєш створювати контент-план або оформлювати профіль, налаштовувати аналітику або пишеш шаблони текстів. Тобто ти перетворюєш свої знання у послугу, яку можна продавати масово або частково масово. Знання – це й досі цінний капітал, але щоб вони приносили прибуток, їх варто упакувати у продукт. У своєму гайді «Контент, що продає» я показую, як робити це навіть із мінімальним досвідом. Залишай 70 у коментарі, і я надішлю тобі деталі. А до літа ти можеш отримати бонус челендж 70 днів для рестарту своїх соцмереж.